Вітаю, шановні телеглядачі. Сьогодні радо хочу привітати у нашій програмі кандидата в народні депутати по одномандатному виборчому окрузі номер 84 Лущака Анатолія Романовича. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Пане Анатолію, мені би хотілося, і не тільки мені, а й нашим телеглядачам хотілося б, щоб ви коротенько розповіли про себе, тобто про свою біографію, щоб познайомити наших виборців, телеглядачів у програмі саме з вами.
Пане Андрію, я звичайний людина, який народився в селі Старий Лисець Тисменського району Івано-Франківської області, де все своє життя свідоме і до цього часу проживав в Старому Лисці. Народжений я в багатодітній сім'ї, нас семеро рідних в сім'ї. В мене сьогодні дві дочки, є зять, є внук. У мене в дружини сьогодні шестеро рідних. І ви знаєте, ця маленька батьківщина – це така кількість людей.
Тобто ваша родина така є багатодітною, великою, великою сім'єю.
Так, я багатий. Коли мені питають, як ти відносишся, я кажу, я саме багата людина. Такого багатства, як я родинного, навряд чи якась сім'я може похвалитися. Я пам'ятаю свого батька, як він радів, коли був живий, як він тішився, як він радів кожним внуком, як він радів нами, як ми до цього часу і збиралися, і збираємося. І ви знаєте, це дуже велике, велике багатство, яке сьогодні неоцінеме, яке не купиш.
Так.
Воно є. Воно сьогодні у нас, у мене є. Я радий і заради, напевно, того я сьогодні і служу селу, і прислуговую селу, і сьогодні я оказався в селі.
Ви є головою сільської ради Старого Лисця.
Так.
Скажіть, будь ласка, от що вас заставило, або чому ви все-таки визначилися і вирішили йти в депутати, в народні депутати України?
Життя обставило сьогодні. Обставини сьогодні заставили йти і рятувати село. Я маю досить, досить непоганий досвід роботи попередньої, до головування навіть. Я десь коротко хотів, пане Андрію, вернутися до автобіографії.
Так, будь ласка, про себе, так.
Я жив, працював і вчився в Лисецькій, Старолисецькій школі, закінчив сільськогосподарський технікум за спеціальністю агроном. І дуже сильно пам'ятаю ті слова, які лозунги, які були завжди «хвала рукам, що пахнуть хлібом». І я думав, що професія агронома, ви знаєте, буде основною, і вона була основною.
І вона би мала бути основною.
І вона би мала бути, і вона була.
Так.
Ви знаєте, в той час ми так визволичували. Я закінчив коледж технікум сільськогосподарський, якраз він рядом біля вас, оця споруда сьогодні.
Угу.
І Але в той час я, як молодий хлопчина, почав тренуватися. Я записався на боротьбу самбо і досить непогано почав тренуватися, почалися результати. І була кар'єра спортивна, я вже став чемпіоном України молодіжної першості.
Тобто була кар'єра спортивна.
І потім вже це визначило мою і спортивну, і в дальнішому життєву ситуацію і життєву стежину. Адже мене вже тренер не відпустив, і може так вийшло, що я вже і служив в армії в спортроті, і тренував дітей, і перша моя була робота це тренерська, а потім вже мене з тренерської роботи запросили в органи МВС для того, щоб готувати правоохоронців рукопашного бою, самооборони без зброї. Я з 90 року прослужив в інституті МВС, від посади старшого викладача, старшого викладача, начальника кафедри до заступника начальника інституту. І сьогодні я відряджений до Старолисецької сільської ради на виборну посаду, не з органів внутрішніх справ не звільнений. За період служби я радію своєю службою, я тішуся, я робив ту роботу, яку не кожному дано, адже я займався фахом прикладної фізичної підготовки, бойової підготовки. Я готовив курсантів виживати в екстремальних ситуаціях. Це була робота.
Ну, я думаю, що ця наука ваша, вона дала, напевно, багато знань тим молодим людям, які мають відношення зараз і до АТО, які їхали в АТО.
Це сьогодні я буду називати сотнями людей, це мої всі випускники, це сьогодні у нас райвідділ, управління навіть обласне. Це куди не подивимося, сьогодні керівники, це мої випускники. Не будемо говорити навіть і ще, і ще, і навіть сьогодні наш випускник сьогодні Івано-Франківський, міністр оборони, з яким я мав теж на килимі стосунки по боротьбі самбо і на чемпіонатах України.
Це,
Так що ми сьогодні, я працював, я любив свою роботу, і так вдавалося, що ми не тільки просто виступали, просто тренувались, ми досягали успіхів, чемпіон України по бойовому самбо, призер чемпіонату МВД СССР по самообороні без зброї. І ми мали досить такі непогані успіхи. Наш інститут, наша школа, міліція так називаємо, чи школа була, чи було училище, переформування було, воно було лідерами у Україні.
ну, будь-які, будемо говорити, єдиноборства, вони все рівно мають якусь філософську частину. Так що це є дуже важливий, напевно, і вплив на моральність, які є якісь такі елементи в людині.
Так, так.
Так що це дуже важливо.
Фізична підготовка взагалі, а особливо для чи до рукопашного бою, це невід'ємна від моральної сторони будь-якого, особливо правоохоронної системи. Бо будь-який вчинок, вправа, яка, а особливо рукопашного бою, чи десь, вона може носити два складові. Можна нанести її, зробити користь, а можна зробити шкоду. Тому то від тої професійності, як ви це зробите, та людина, яка застосовує, це залежить від моральної, від його якості.
Це...
І дуже важливо це сьогодні, ну, це, щоб воно сьогодні було в позитивному напрямку направлено.
Пане Анатолію, ви Пішли на виборну посаду головою сільської ради. Я знаю, що Старолисецька сільська рада є одною з таких, ну, прогресивних на Івано-Франківщині. Тобто вам вдалося багато зробити в селі, оскільки вас люди навіть вибрали два рази, тобто ви вже другу каденцію відпрацювали головою сільської ради. Що саме такого вдалося вам зробити, що практично і Радою Європи визнано Старолисецька сільська рада і село одним з таких найкращих, якщо можна коротенько про це.
Нам вдалося об'єднати громаду. Це першочергово. Прийшовши на посаду сільського голови, ми об'єднували, ми шукали мобілізацію ресурсів. Ресурси як людські, так і природні, те, що ми, на чому ми ходимо, на чому ми живемо. Нам вдалося це акумулювати, побачити в кожному людині, в кожному громадянину села людину, потенціал, і той потенціал використати. На сьогоднішній день ми його зреалізували таким чином, що сьогодні село покращилося. Сьогодні чудове село стало для кожного з нас маленькою батьківщиною. Ми крок за кроком робили маленькі вчинки, щорічно проводимо День села, День маленької батьківщини. І 19 числа, якраз саме зараз ми завжди в жовтні проводимо, робимо якраз День села, де поїдаємо величезний 80-кілограмовий, 70-кілограмовий торт, де з'їжджаються всі виходці з села, а в нас є, ой, досить є чудові.
Тобто цим методом ви практично згуртували родинні.
І не тільки цим, громада гуртується проблемою.
Угу.
Коли є проблема, тоді громада гуртується. Ми показували проблему і її вирішували. Ми досить багато проблем вирішили. У нас в селі, в будь-якому селі є ряд проблем, але ми її ставили завдання і потрошки ми її вирішували. Ми сьогодні маємо сучасне село, ми сьогодні маємо повністю все освітлене, ми маємо транспортне перевезення. Ми сьогодні створили комунальну службу, 10 працівників комунальній службі в селі.
Це в селі.
Ми сьогодні не тільки надаємо послуги по збиранню твердих побутових у своєму селі, а ми сьогодні збираємо більше 10 сіл. Ми сьогодні маємо техніку, ми маємо трактор, ми не маємо нічого, ми мали бажання, єдність. Трактор, навіть сніг, коли сьогодні ми плачемося, ні, у нас є лопата сніг повернути, у нас є смоловарка, ямковий ремонт зробити, у нас є обладнання, у нас є фікаловоз, у нас є прицепи.
Пане Анатолію, я мушу вас перебити. Я знаю, що дуже багато добрих справ зроблено було в Лисці, але як вам вдалося це організувати?
Так.
Тобто, ну бо знову ж таки, через призму цього, що вам вдалося зробити, якщо ви будете в Верховній Раді, то ви, напевно, будете робити все для того, щоб щось змінити, щоб не тільки ваше село, бо вам вдалося це зробити. От як вам вдалося і що ви будете робити в Верховній Раді?
Я би хотів, пане Андрію, ще акцентувати увагу, тому що адже ми маємо не в обіду, ми маємо і пожежну свою охорону, не тільки свою, а на весь кущ 25 тисяч населення.
Прошу, будь ласка. І отримуєте, ну, тобто,
І утримуємо місце, і мучимося, правда, мучимося, тому що не маємо грошей, але свого бюджету в цьому році, наприклад, для того, щоб зберігати сусідні села, ми витратили 100 тисяч своїх, але Як їх витратили, звідки зекономили? Бо ми дотаційні, але ми зекономили на тому, що ми палимо дровами, а не газом. І ці кошти виділили якраз на пожежну охорону. І сьогодні будь-який напрямок, який би ми не робили, у нас є культура хороша сьогодні, у нас є спорт. Ми побудували дві площадки. Одна з штучним покриттям, один стадіон побудували з пластиковими трибунами на 360 місць. Ми сьогодні маємо чудовий один з кращих будинків культури, де народилася своя культура, де в нас сьогодні, провівши захід, ми завдання знайти таланти, вони є в селі, ми їх знайшли. Сьогодні ми можемо їхати в любе село, в любе місто, давати концерти, нам стидно не буде за наших діточок, 15-річних, 12-річних, вони сьогодні, у нас вже це є. Будь-який напрямок ми це робили, ви знаєте, треба пробудити у людей байдужості, щоб не було. На будь-якому рівні. Сьогодні я наштовхувався при цьому всьому, і не тільки я сам, коли хтось завидує, а хтось просто палки вставляє, а просто відсиджують чиновники, які сьогодні є, яким байдуже те, чим живе село. І ми сьогодні цю байдужість, на жаль, ми її маємо. Ви знаєте, вона вкорінилася під партійними лозунгами, вона вкорінилася під любими гаслами, але вона у нас сьогодні є.
От, до речі, зразу ж таки питання, даруйте, що вас перебиваю. Чи підтримує вас хтось на цих виборах? Тобто, чи ви йдете від політичної сили, яка десь заручилася підтримкою вам, чи, можливо, ви когось будете підтримувати, якщо прийдете до Верховної Ради?
Ми йдемо сьогодні. Я думаю, що саме сильна політична сила – це є село. Це мої ж сільські жителі.
Тобто вони вас делегують?
Я сьогодні буду мати обов'язок перед людьми і маю десь, напевне, буду мати перед Богом якісь своє, ну десь там будемо казати так, що мав би перед Богом гріх, якби я сьогодні, ми дійшли і не пробували село рятувати. Я сьогодні, скажу вам так, а чому мій зять був на передовій сьогодні? І в окопах сидів, і він міг сказати: тато, відпросіть мене. Він герой, він сказав, не герой, він сказав, я не буду, я не відпрошую його, хоча в мене є, у нас в селі є виходці, генерали є.
Ну так, безперечно, є можливості. Так.
Генерали є, колеги, він в Національній гвардії служить, заступник командувача наш. Ми цього не зробили. Він служив і в окопі сидів, коли гради били. І сьогодні як в очі я можу дивитися, сказати йому сьогодні я до крайньої хати 3,5 години. Коли сьогодні Кіровоградщина, там потрібно село від села по 20 кілометрів, ми повинні по-мудрому підійти, не вверху, а знизу, дати добровільно об'єднатися громадянам на сприятливих умовах. І на сьогоднішній день сьогодні пропонується нам адмінреформа старостів в тих селах, які заберуть повноваження, наприклад, менші села, бо будуть укрупнені територіальні громади, назначити. А чому назначити? Чому не дати вибрати громаді?
Вибрати виборні Так.
Вибрати. Чому? Та не потрібно створити колеса. Ця система є в Польщі, ця система є в Прибалтиці. Візьмімо, давайте, будь ласка. А сьогодні нам пропонують назначеного голову. Хто буде назначати? І тому, чому сьогодні нам не пропонують в районній раді вибрати? А ми маємо знову ж в районній раді пропонується вибрати серед політичних лідерів. Це знову буде політична, вибачте слово, десь отака змова. Чому не вибрати обласну раду сьогодні? Люди не мають вибрати собі, наприклад, так як мера міста. Знову на політичній основі будемо зараз вибирати серед депутатів голову обласної ради. І це такі болючі питання, де вони край сьогодні необхідні. Якраз саме так рупора чи якогось представника місцевого самоврядування, аби хоч би орієнтувався в місцевому самоврядуванні і там працював, спільно з Асоціацією сільських рад, виробляв, щоб до асоціації прислухатися, щоб ми, якщо потрібно, приймали якесь законодавство, щоб ми могли обговорити в асоціації, щоб ми сказати, що цей знищить село, а цей допоможе. Оце першочергове питання.
Дивіться, ви створили в себе житлово-комунальне підприємство.
Так.
Як вдалося в листі, в селі, де практично в великих містах люди говорять, що житлово-комунальне підприємство – це збиткове, а вам вдалося це зробити? Тобто який механізм? Грантові проекти? Я знаю, що ви дуже багато грантових проєктів вигравали, і це дало можливість розвитку села.
Ми працювали, ми хотіли щось зробити. І будь-яке село сьогодні без комунальної служби це не є село. Скажіть, будь ласка, ким голова, що може зробити голова сам, бере віник замітати? Були колись, коли працювали колгоспи, коли працювали села, розвивалися, будемо так казати, воно це було. Були будівельні бригади, які брали на себе відповідальність за благоустрій, десь підремонтувати якийсь парканчик, десь побілити, за ямку підвести.
Відповідальність за порядок, так.
Хто сьогодні це робить? Приходить сільський голова, я так само робив, приходив на роботу, шукав піяка, давав йому, будемо говорити так, той контингент, який заплатити я не мав звідки, і просив. І получалося так, що це, ну, десь, знаєте, неефективна робота.
Тобто, ну, ви взагалі сільські голови, вони по великому рахунку є вибраними, але ж вони не мають повноважень таких, які би вам розв'язали руки, і ви могли бути газдувати, так як повинен газдувати.
Закон про місцеве самоврядування у нас в Україні, він універсальний, він дуже чудовий, але, на жаль, його видозмінювали більше 200 разів. У нас забрали повноваження. І сьогодні сільський голова як такий є, а повноважень він не має. Його почали обрізати по всіх моментах. Від бюджету, від землі, від всіх. Все відсунули, тільки він спрос тільки є. І коли біда, всі кричать сільський голова. Коли сьогодні сільський голова не має бюджету, він не має за що небіжчика відвести в морг. Коли сьогодні, і ви знаєте, з кожної сторони давка на сільського голову, ми повинні відстояти місцеве самоврядування.
Тобто є такі деталізовані речі, про які абсолютно ніхто нічого не говорить, але Голова сільської ради про це знає і вирішити це практично неможливо.
І вирішили, фактично, ми, розумієте, з кожної сторони ми не збудували структуру таку, щоб от була структура будівництва всіх служб наверх, на незалежність, на національну єдність нашу.
Угу.
Ми сьогодні побудували таку структуру з кожної сторони, один одного бачимо ворога. Та служба прийшла, той такий, той такий. Навіть деякі вимоги деякої служби, вони можливо, здоровому глузду.
Суперечить здоровому глузду, напевно. Так.
Так, вони по закону, людина приходить з певної служби, каже, я виконую певні завдання свої. І по своєму завданню він прав. Але це по галузевих, але воно суперечить сьогодні єдності.
По галузевих законах він так.
Сьогодні, якщо подивитися здоровому глузду, це не підходить. І якщо вертатися до комунальної служби, то сьогодні ми налагодили такий ланцюжок. Хто нам буде це робити? Ми створили 10 робочих місць в комунальній службі, але це зразу не давалося. Йшли в борг, працювали, думали, але ми єдналися і думали, як зробити для того, щоб ми сьогодні, 10 чоловік в мене сьогодні працює на своє село та на чуже. Якщо я по чуть-чуть кожен день приходжу, розвели людей по роботі, то є результат. Сьогодні кладовище.
У вас є, от ви говорили щодо енергозбереження, от і Рада Європи визнала все-таки ваше село одним з кращих. Тобто як вдалося зробити і які, тобто які фактори повпливали на те, що ви щось зробили таке, яке дало можливість економії енергоресурсів в селі?
Добрий газда, який газдує, він думає, куди віддавати гроші. І стільки би ти не заробляв, стільки ми не заробляємо грошей, стільки ми починаємо заробляти, збільшується бюджет, а відсоток на енергоносії завжди виростав. І пам'ятаю, що от відносно бюджету, стільки би там не було бюджету, відсоток енергоносії з'їдали спочатку 5, 6, 7, 8, 9. По школі моїй, я, здається, проаналізував, 13% з'їдають тільки енергоносії бюджету.
Бюджету, так.
Це величезна сума, і яку потрібно щось було робити, щось думати. І ми у 2010 році пішли на такі кроки, ми почали думати, як бути газдою, як не викидати гроші на вітер. Та, я розумію, сьогодні ці гроші йшли в сусідню державу, але ми сьогодні повинні були думати. І ми досить вирішили позитивно, ми написали проект всеукраїнський, ні, ми почали з 10-го року переводити на альтернативні джерела отоплення, запаралелили котли твердопаливні, до нас не одна сільська рада приїжджала, і ми чітко почали економити кошти. А ресурсів у нас багато. Це ще ми не купляли дрова, це ті ще дрова, де сміття, рахується як сміття.
Ну, тобто це посадки, це лісопосадки.
Це меліоративні канали, це там, де дерево росте в канаві, де воду треба забрати, де в річці, де сьогодні ми кладовище, де падають ті старі дерева, де треба почистити.
Так.
Це те, що сьогодні прибережні смуги.
Тобто це енергії є безліч, так.
Та це просто...
Тільки підняти з землі.
Ми написали такий проєкт, де ми бачили, що оцей ресурс, наприклад, це гілля, яке люди не мають де викидати. Обрізали дерева, нема куди діти. Так? Вони вивозять або спалюють. Ми зробили проєкт, написали такий в всеукраїнському конкурсі «Енергоефективна громада» і придбали щепорізну машину, Прицеп, обладнання, ковш погрузочне. І сьогодні ми це гілля, чи приїхали на кладовище, чи куди-небудь, ми порізали аналогічно і використали як ресурс для спалювання в комунальній сфері. Другим проєктом у нас ми один проєкт написали, потім зупинилися, на другий перейшли. Це цим першим проєктом і другим ми зайняли перше і друге місце в бальному відсотках у фонді місцевого самоврядування в Києві при президенті.
Угу.
І ми маємо зараз, через місяць буквально, можливо, вже буде запущена лінія по виробництву брикетної лінії з цієї ЖШП, тому що нам вже її для нашого спалювання буде забагато, і ми вже сьогодні думаємо, навіть може і допомагати і на школу, і на другі сфери.
Ви обмовилися щодо сміттєпереробного заводу. Щось ви плануєте в цьому? Це ж є проблема колосальна для кожного села, міста і так далі. І знаємо, що зараз дуже багато є керівників, які хочуть зробити сміттєспалювальні заводи, якщо можна в декількох словах, тому що ви маєте і побратима в Польщі, я знаю. Тобто ви знаєте десь життя польських сільських голів і українських.
Пане Андрій, ви мене трошки перебили. Я хотів би по цих двох проєктах.
Будь ласка.
Рада Європи, коли підвела підсумки, то визнала краще село України. І в грудні місяці було підведені підсумки, де мені приємно було, що в одній з номінацій «Пошук на користь громади ресурсів» ми зайняли перше місце. Щодо сміттєспалювального заводу чи до сміття, ми маємо досить великий колосальний досвід по збиранню твердих побутових відходів, адже ці всі проекти пішли якраз саме від першого проекту, який районна рада виграла. Ми були партнерами, їздили в Польщу, це в 2008 році, де ми бачили сортування сміття, і якраз виникла одна з проблем, це сортування сміття, якраз оце гілля, яке я говорю, це теж вийшло з цього.
Теж відноситься від цього екологічного такого проекту.
Це теж від того проєкту воно вийшло. І це одна з галузей, оце, знаєте, ну, розгалуження, де ми використали якраз для проєкту, для ресурсу.
Ну-ну-ну.
І ми були в Польщі, їздили по семінарах. Ви знаєте, це, ну, питання, я не знаю, чому ми топчемося на місці. Як ми можемо сьогодні мати такий смітник Рибницький рядом? І стільки даром метанового газу виходить у воздух, і ми кажемо, що ми бідні. Та ні, ми безлаберні. Ми не можемо, нам Бог дав землю, ми не можемо нею покористуватися, надра, природі. Розумієте, як це не використати?
Занадто багато Бог дав. І тому, можливо, ми не можемо собі справитися з цим всім.
Занадто багато. Занадто Бог нам дав накрити, утилізувати, витягнути, так як всюди, вже, я знаю, по Львівщина вся оброблена, десь працюють по Львівщині, і взяти це недалеко, якщо ми сьогодні там нітрати, ці, не нітрати, а ці фекалії виводимо аж в Ямницю, то чому рядом трубу не кинути, не забрати так же газ?
Так.
І сьогодні це обов'язково рекультивацію зробити, накрити, зробити, щоб дощі не падали. І сьогодні зробити порядок. Якщо брати по сміттєспалювальних заводах, то я наскільки знаю, в тому році ми були в Польщі, село Кадлуб, Ми були в селищі Опольське, де обговорюється питання сортування, збирання сміття. Вони вже ставлять питання про те, що ніякі сміттєзвалювальні заводи не будуть, спалювальні не будуть, не можна ставити.
Спалювальні, так. Не можна ставити в Європі, так.
Має бути сміття повністю круговий цикл, органіка до органіки, побутові відходи до побутових, і це сьогодні за цим майбутнє.
Сортування, сортування, так.
Інакше нас, якщо ми збираємося йти до Європи, ніхто нас своїми сміттєспалювальними заводами не прийме. Європа сьогодні, знаю, німці вже сьогодні, вони вже вивозять до нас, дають на ті держави, де вже сьогодні, будемо називати, ну, з третього світу, от так будемо казати.
Вони вже борються, вони вже вирізають. Ну, тобто на країни третього світу, по великому рахунку, так. Пане Анатолію, мені би хотілося, щоб ви зараз звернулися до наших телеглядачів, тому що це дуже важливо. Можливо, якийсь такий основний меседж, який би вам хотілося донести, тому що, ну, буквально ще декілька тижнів цих передвиборних баталій, і люди будуть робити якесь рішення. Тобто, що би ви хотіли донести до телеглядачів?
Пане Андрію, я би хотів, я не звернувся до бюджетної сфери. Ми не затронули фінансування, бюджетну сферу і земельне питання. Основне, з чого ми, напевне, мали почати. Ми десь так перебігли те, що потрібно. Сьогодні я хочу звернутися до жителів Прикарпаття, та тільки до всіх жителів сіл. Ми сьогодні, село стоїть, знаєте, в такій ситуації, ну поганій. Чесно кажучи, я вже казав, яке воно сьогодні, яке воно сьогодні, село вимирає.
Ну так, села вимирають, ну це очевидно, так.
Сьогодні ми створили штучно. Як можна, скажіть, будь ласка, з мого села, 4000-го села, зробити його дотаційним? Забрати податки. Чому ми сьогодні, у мене більше тисячі людей працює в Івано-Франківську, по 500 гривень, якщо вони сплатили податку державі півмільйона. Віддайте мені цей податок, віддайте податок в місцевий бюджет.
Тих людей, які працюють в інших місцях, так.
Так зробіть, ну, так як в Польщі, так як всюди, тому то там держава розвивається. Ми сьогодні, місто живе, розвивається, а село сьогодні немає. Село сьогодні бідне, немає навіть на поховання. В місті можуть квіточки садити, давайте беремо так, як воно є. Чим більше міста.
Це дуже добра ідея, по великому рахунку, так.
Сьогодні давайте поверніть нам ці бюджети, поверніть використання надр, поверніть, будь ласка, плата за землю, так, як має бути, товарна земля, поверніть нам 2% тих, які з товарної землі, на соціально-економічний розвиток, щоб голова не стояв, не казав, поможіть мені, дайте мені. Чому сьогодні нотаріальні дії відбуваються, хату продають чи майно продають в селі, але кошти йдуть у місто, розташування нотаріальної контори. Хто це має звернути? Дасть нам місто за дурно ці гроші. Поверне? Ні. Поки не буде представника в Верховній Раді, поки ми не будемо відстоювати ці питання і скажемо, що хватить нам. І сьогодні, як до мене сьогодні, я тут, і сьогодні звертаюся до своїх всіх селян, до жителів села. І сьогодні, напевне, настав той період, пане Андрію, знаєте, так якраз голови вже десь активізувались, голови вже хочуть, голови вже йдуть на вибори.
Зрозуміли, що якщо не будуть відстоювати себе, так.
Якщо не ми, то хто? Сьогодні є екзамен на зрілість Суспільства. Чи готове сьогодні село, бо воно вже обдурене всіма? Чи готово сьогодні боротися за себе? Чи готово сьогодні сказати: стоп, хватить нас обманювати. Ми хочемо проголосувати за того чоловіка, який працює в селі, який не обіцяє, а який зробив на селі і буде зробити, і знає, як це зробити. Тому що сьогодні я дивуюся деколи молодим політикам, коли вони кажуть, я зроблю. Та ні.
Треба мати досвід по великому рахунку.
Та ні, та треба мати досвід. Коли приїжджає спортсмен на перший старт, він ніколи його не виграє. Він завжди, я не кажу, як ми сьогодні виграємо ці вибори, але ми сьогодні увірені в людях. І ми стараємося зробити, і я буду мати чисту совість, йти свій шлях пронести, донести до людей і попрацювати з людьми, для того, щоб ми сьогодні могли сказати, щиро дивитися людям в очі і сказати, так, ми зробили, що могли, то зробили. А людям вирішувати.
Пане Анатолію, я вам надзвичайно вдячний за нашу розмову. Я думаю, що це не остання наша розмова у цій студії. Ви матимете ще можливість звернутися до своїх виборців. І хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нашій студії кандидат в народні депутати по одномандатному виборчому окрузі номер 84 Лущак Анатолій Романович. Я вам бажаю успіху і хай щастить.
Щиро дякую.